Готується якийсь або приліт, або терористичний акт в торгово-розважальному центрі. Це зараз я розглядала Україну. Велика загроза десятого-двадцять першого травня. Дуже велика загроза, на жаль. Тому будьте пильні і не ігноруйте повітряні тривоги, тому що росіяни не заспокояться. А тепер давайте дуже коротенько знову ж таки розглянемо міста України найближчі дні, тижні, що в травні чекає міста України. Для багатьох міст України є загальні прогнози на травень, є прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але додатково давайте розглянемо, що тут може бути. Донецька область, Королева Кубків, велика загроза